Дивіться сьогодні у випуску новин. Електронну систему iGov представили у Первомайську. Чи можливо здійснити деофшоризацію в Україні?
Нещодавно у Первомайську відбулася зустріч працівників міських управлінь із розробниками електронної системи iGov. Вона пройшла у вигляді роз'яснювальної бесіди про зручність сервісу на сьогоднішній день. Принцип роботи такої системи презентував один із її програмістів.
iGov – це система, яка призвана ем, е, оцифрувати, можна, не- напевно, буде неправильно сказати оцифрувати, але перекласти на електронну, е, електронну колію що, ем, державні послуги. Ті послуги, які надаються державним установам. На сьогоднішній день ем, вже оброблено більше як двісті сімдесят державних послуг в електронній формі вони надаються. Ем, е, Запущена вона перший раз була в Дніпропетровській області, в Дніпропетровську безпосередньо, і е, от ці двісті сімдесят послуг вони вже працюють, е, реально працюють в місту, в місті Дніпропетровську. Е, ідейний, ідейний воплотитель, так би я його назвав, цієї системи став ай ті-директор Приватбанку Дмитро Дубілет. Але крім нього в структурі проєкту працює більш ніж двісті розробників.
Даний проект був запущений за ініціативи адміністрації президента України, Кабінету міністрів і небайдужих до цього питання людей, аби максимально спростити процедуру взаємодії бізнесу та державних установ. Крім того, користувач у першу чергу отримує можливість зекономити найцінніше – час.
Дуже важливо от, е, час. Да? Я, я, наприклад, у мене є ФОП, е, коли йду в налогову, то я трачу дуже багато часу, щоб елементарно вистояти в черзі, щоб мені людина подивилася і сказала, да, у вас правильно, все, ви можете йти. Да, мене це не влаштовує. Тобто у мене є така ідея, ну, Зайшов собі в інтернет, два рази класнув, е, є сформована заявка, і я не переживаю, що <clears throat> щось неправильно.
На офіційному сайті проекту зазначається, що цей портал зроблено волонтерською командою iGov в рамках боротьби з корупцією в Україні та вдосконалення бізнес-процесів в наших державних органах.
Е, як ви думаєте, е, оцініть, е, ш- шкала від мінус п'яти до п'яти. Е, чи змінилась корупція? Якщо нуль це взагалі не змінилося, мінус один змінилося, п'ять взагалі змінилося, дуже все, все погано. Е, показник по Миколаївській області мінус нуль сімдесят шість. Е, це тобто стало гірше. Стало гірше, чим було рік тому.
Ми запитували, отримуючи другу вищу освіту, запитували викладачів, яким же чином побороти корупцію. Він каже, елементарно, посадити замість людини комп'ютер поставити. Комп'ютер не, не запропонуєш дати хабаря, він не візьме, тобто це унеможливлює різного роду махінації.
Незважаючи на зручність такого сервісу, у працівників первомайських управлінь виникли організаційні питання до його розробників, адже не всі послуги надаються через інтернет, велика частина все ще очікує на своє впровадження в електронній формі.
Повинно робитися в електронній формі, якщо ми повинні, ну, бачити людей в лице, якби.
А зачем вам бачити людей в лице?
А, тому що їхній підпис є- е, потрібен. А якщо людина прописується до іншої людини, а вона є власником житла, повинна бути її згода. І ця згода повинна при- писатися в присутності адміністратора.
По закону.
Человек приходит уже конкретно за пропиской, я так понимаю, тогда это возможно все подписать, и человек уже получает уже готовую услугу, и в этот момент передает вам там, ну, оригиналы вы смотрите.
Таким образом. Оригиналом, да. Да, оригинал. Да. Просмотреть.
То есть таким образом, я думаю.
То есть он э, только заявки будут э, как бы нам передавать в электронном виде, да, все остальное это делается опять же.
Не дивлячись на те, що сьогодні з такими порталами залишається багато незрозумілого стосовно конкретних послуг, потрібно користуватися їх практичністю і пізнавати для себе нове.
По видачі загранпаспортов. Э, Там тоже, в принципе, нужна face-to-face кон- э, присутственность, присутствие человека и чиновника. То е, вони, в принципі, ставлять людині, наприклад, конкретний час і конкретне місце, і конкретного чиновника.
То есть в этом смысле, ну да.
Да. Вони говорять, що в чотирнадцять нуль нуль е, Любов там, Іванова буде вас ждати в кабінеті триста п'ять. Людина приходить в чотирнадцять нуль нуль, Любов Іванова, а не вона приходить зранку, сідає і жде двадцять чоловік і заходить в кабінет, там сидить.
Це просто йде як електронна черга, так?
Но получается, те будут стоять, этот просто зарегистрировавшись, получит право.
Да, да, конечно, конечно.
Ну да, да.
Знаете, вот...
А это не будет ущемление других там и мешает.
Э, <clears throat> а, а что мешает людям?
Стимулом.
Це буде, я думаю, стимул.
Но не у всех есть доступ, скажем так.
Ну, иногда к нам такие приходят.
Мы не город-миллионник.
Ущемление в другом, когда приходишь, я получал загранпаспорт, приходишь в четыре утра, занимаешь очередь, э, потом э, ждешь до первого, до первого там, э, кто за тобой займет, даешь листочек, все записываются на листочек, а потом э, получается, что два человека принимают, они, допустим, в день, а остальным говорят: до свидания.
двадцать человек только.
Будемо сподіватися, що система, покликана спростити відносини між громадянами та державою, скоротить численність корупції і зменшить безкінечні черги в державних установах.
Нещодавно відбулось перше засідання робочої групи, створеної за указом президента, яка має на меті боротьбу з виведенням прибутків за кордон. Про це повідомила народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександра Кужель. Вона розповіла журналістам про питання нульової декларації, що розглядалось під час засідання.
На мою політичну історію цьому питанню багато людей підходило, але кожен раз е, популізм людей, які кричали, що давайте з тих, які запишуть нульової декларації свої майно і гроші, візьмемо великі податки. І це закінчувалось пшиком. Коли держава, Яценюк подав цей законопроект, він написав таку норму, що всі кошти, які ви там вказали, що у вас є, наприклад, да, ви повинні покласти в український банк. Ага, зараз всі упали і Гонтарєвої понесли в, в українські банки гроші, які вони, вона закриває, лопаються по п'ятдесят-сімдесят банків в год. Це є норми, які так зробили, щоб цього не, не сталося. Кстати, той законопроект, який подав Луценко, він вже два місяці є зареєстрований, його обов'язково повинні винести. Він передбачає нормальну норму. Я вважаю, трьох, п'ять даже це завелика сума, три відсотки, будь ласка, поставте точку і скажіть, оце за місяць, якщо ви не показали всі ваші власність, де б вона не була, рахунки, фірми, оце є все, підводиться черта. І це є вже реальна е, інформаційна база. Да? Все інше, що відкривається після обміну інформації, це може йти вплоть до повної націоналізації. І це зробили всі країни, які виходили з такої прірви п'ятдесят відсотків тіньового капіталу. І е, це не є темою деофшоризації, це є передумова переходу на ті кроки, які по деофшоризації.
В інтерв'ю каналу сто дванадцять Україна вона також нагадала позицію лідера «Батьківщини» Юлії Тимошенко. Всі закони щодо деофшоризації повинні ухвалюватися на основі податкової лібералізації, адже потрібно змінювати ідеологію податкової адміністрації від карального органу до консультативно-інформаційної структури.
Найголовніше, що я поставила акцент, пані Южаніна, що і на чому наголошувала Юлія Тимошенко, що всі закони по деофшоризації повинні прийматися по лібералізації податкового законодавства, по зміні ідеології податкової адміністрації від карального органу до консультативного і аналітичного органу, це зміна таможні, це підготовка судів, які би були компетентні в розгляді цих питань.
За словами Олександра Кужель, на робочій групі було чітко окреслено межі, в яких пропонується працювати. Будуть розглядати лише питання більшої прозорості в умовах використання офшорів.
На сьогоднішній законопроектом все, про що ми з вами говоримо, передбачено покарання. Але кого покарали? Президента, пані Гонтареву. Кого покарали за відкриті офшори? Кого покарали за ті, що мають там нерухомість, не маючи ліцензії і не підтверджено, якщо не внесли декларацію. Я хочу сказати, що це є принципове питання. Чи ми хочемо зміни, тоді не може бути більшої прозорості. Должна бути повинна сто відсотків прозорість, в першу чергу для всіх, а не тільки для народу, то, що я підкреслила. Вони кажуть, оце давайте для народу, а це буде для нас.
Крім того, політик нагадала щодо заяви лідера партії Юлії Тимошенко, що українські бізнес-клани гальмують процес деофшоризації країни та чинять перепони на шляху ухвалення законопроєктів «Батьківщини», які пропонують виведення прямої заборони на офшорну діяльність компаній та суттєве зменшення податків для бізнесу.
Наші два законопроекти показують. Перший законопроект, який ми говоримо про деофшоризацію, ми говоримо, називаємо всі можливі форми уходу від оплати податків. Це офшори, оншори і е, сліпі трасти. Вони про це не говорять, на жаль. Вони говорять тільки про офшори. А це залишається, це вже така, ну, застаріла форма. І тому е, перший наш законопроект просто повинен прийматися як основа і далі ще відпрацювати, там, може, комусь треба в якійсь термінології більш зрозумілі, бо це дійсно...
Це справа другого читання.
Це справа другого читання, про що ми і настаювали пані Южаніни. То, що вони взяли, ну, наприклад, якщо ви бачите, вони пишуть пропозиції. Запровадження звітності для міжнародних груп і компаній. Якщо вони працюють в Україні, вони здають звітність згідно української. Якщо можете, чому я сьогодні говорила про аудиторські компанії, вони знають, що будь-яка компанія, яка працює, наприклад, в Україні, канадська або будь-яка іноземна, вони роблять звітність дві, одну по українському законодавству, другу по міжнародному. Ми давно говорили, що і бухгалтерський облік, і статистична звітність повинна бути адаптована. І там нема такого, що вони можуть обмежити витрати. Якщо я їх понесла витрати, я їх відношу. У нас там, починаючи з бухгалтерської звітності, приєднання до механізму автоматичного обміну податкової інформації. Це просто сором говорити. Рік вже прогуляли це питання. Я вам розповідала, що Міністерство фінансів в тому році відправило в Америку наш протокол українською мовою. Потім півроку ждали, що вони написали, що ми не можемо самі перекладати ваш варіант, бо це є некоректним, ми не маємо на це права. І оцей рік вони тільки обмінювалися такими листами.
На думку Олександри Кужель, більша прозорість, якою прагне олігархічна влада, настільки ж далека від системної боротьби проти офшорів, яку здійснюють всі розвинуті демократичні країни, наскільки далекі українська олігархія та бізнес-клани від інтересів більшості українського суспільства.